Шановні колеги, я е, стосовно сімдесят третьої школи на проспекті Перемоги хотів би додати тільки одне. То, що там незаконно встановлені малі архітектурні форми, це одне. А то, що поруч з школою знаходиться пивний ларьок, в якого е, мешканці чи ті, хто ним користуються, справляють нужду постійно на паркан школи, і цього не бачить ні районна влада, ні відповідна інспекція, то я просив би створити комісію, мене туди включити і е, принципово розглянути це питання. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Омельченко Олександр Олександрович.
Дякую. Шановний Володимир Володимировичу, до міського голови про грубе порушення закону України про органи місцевого самоврядування, про грубе порушення регламенту. Два місяці тому ми проголосували на право депутата Ярошенка Романа Валерійовича бути членом комісії. Проголосували. Рішення не підписано, вето не накладено. Тому я питаю, якщо міський голова, якщо секретар мають такі права, то я прошу письмово пояснити, чому не підписано рішення сесії від лютого місяця, проголосовано в залі, на право депутата Ярошенка Романа Валерійовича бути членом.
Дякую, Олександр Олександрович. Будь ласка, Людмила Костенко наступна.
Людмила Костенко, добрий день. Київському міському голові щодо виділення коштів на проєктування реконструкції з утепленням школи номер двісті тридцять один. У дві тисячі п'ятнадцятому році Turkish Cooperation and Development Agency успішно реалізувала проєкт з капітального ремонту дошкільного закладу на моєму окрузі номер п'ятсот дев'яносто. І в цьому році, в дві тисячі шістнадцятому, інвестор також планує а, зробити капітальний ремонт навчального закладу двісті тридцять один, але місту потрібно зробити перший крок та а, профінансувати проєктні роботи, які а, а, передбачаються в сумі вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Отже, прошу вас надати доручення Департаменту економіки та інвестицій виконавчого органу Київської міської ради при коригуванні програми соціально-економічного розвитку а, кошти в сумі вісімсот п'ятдесят тисяч гривень для проєктування робіт реконструкції з утепленням загальноосвітньої навчальної школи номер двісті тридцять один та
Ще є? Будь ласка, не, не виключайте депутатам мікрофон, які озвучують запити, поки вони не закінчать. Будь ласка.
А, дякую. Швидше виділення цих коштів підтвердить статус міської влади як надійний партнер з, а, у відносинах з іноземними інвесторами. Це перший мій запит. І другий мій, мій запит Київському міському голові а, стосовно щодо захисту прав співвласників багатоквартирних будинків, які є членами кооперативів. На сьогодні в місті Києві діє значна кількість кооперативів, які підтвердили свою ефективність в управлінні багатоквартирними будинками. До мене, як до депутата, надходять звернення від членів кооперативів щодо роз'яснення положень закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку в частині можливості виконання функцій управління багатоквартирного будинку кооперативами. Отже, питання таке. Чи може кооперативне підприємство бути управителем багатоквартирного будинку? Прошу вас звернутися до Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України з проханням надати офіційні роз'яснення закону України та надати відповідні доручення виконавчому органу Київської міської ради довести надані роз'яснення до відома населення. Дякую.
Дякую, пані Костенко. Будь ласка, пан Буділов.
Михайло Буділов, фракція «Свобода». Шановне товариство, у зв'язку з тим, що давно у нас не зачитувались депутатські запити, у мене близько двадцяти п'яти запитів було підготовлено на пленарне засідання, які стосуються, зокрема, перша частина запитів стосується дитячих майданчиків, впорядкування дитячих майданчиків, адже дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року міський голова Києва заявив про те, що всі треба впорядкувати всі сквери, всі дитячі майданчики, які знаходяться на прибудинкових територіях, адже я, але пізніше я ознайомився з програмою соціально-економічного розвитку, зокрема з поадресним переліком по Деснянському району, де я є обраний, і побачив, що дуже багато дитячих майданчиків не війшло в переліки, там практично не залишилося жодних таких дій від влади щодо встановлення таких відповідних споруд. І, відповідно, я ось подаю депутатський запит з приводу впорядкування дитячих майданчиків за адресою вулиці Курчатова біля будинків п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, Курчатова одинадцять, проспект Лісовий двадцять, вулиця Мілютенка тридцять шість, тридцять вісім, проспект Лісовий сімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, а також Мілютенка, будинок двадцять три. Також ситуація мені не зрозуміла з приводу відновлення асфальтного покриття, адже війшли декілька адрес, близько десяти адрес програми соціально-економічного розвитку по Деснянському району на відновлення асфальтного покриття, але чомусь вони не були рівномірно розподілені, ці адреси. Тому я разом з помічниками дослідив ці території і знайшов близько п'ятнадцяти різних об'єктів, там, де В жахливому стані знаходиться асфальтне покриття, відповідно, там необхідно проводити ремонтні роботи, адже якби їх не провод... не проводження цих робіт зашкоджує, постійно шкодить транспортним засобам, які там проїжджають, а також дітям, які постійно користуються, які ходять там зі школи. Зокрема, це знаходиться ось по вулиці Братиславська, тридцять шість дріб два, де є єдиний заїзд в школу, а там на, на даний момент зруйноване асфальтне покриття і по-іншому діти не можуть ніж, ніж цією дорогою дібратися до школи. Тому е, прохання ось Братиславська тридцять шість дріб два, а також Курчатова три п'ять, проспект Лісовий двадцять шість, е, проспект Лісовий вісім десять, а також вулиця е, Мілютенка е, між будинками сорок два та сорок два А, е, також Мілютенка двадцять три, а також вулиця Курчатова сім, дев'ять дріб двадцять один. Включити ці адреси, провести обстеження районну адміністрацію спільно з департаментом житлово-комунальної інфраструктури, а також вжити всіх необхідних заходів для того, щоб або це буде шляхово-експлуатаційне управління проводити ці ремонтні роботи в цьому році, або це буде внесено в план по адресний перелік під час коригування. Дякую. Давно не було запитів. Так. Ну там же різні фотографії, правильно? Різні адреси, карти до кожного об'єкту є в...
Михайленко, фракція "Солідарність". Я дуже попросив би перед тим, як оголосити свою депутатську заяву, щоб технічні служби продемонстрували фотографії, які я надав. Шановні колеги, я хотів би киян, всі, хто нас дивляться, всі, хто дивляться зараз відеотрансляцію, телевізійну трансляцію, щоб ми просто звернули увагу. Це, шановні друзі, хто не знає, те, що у нас відбувається прямо в жилих, в житлових кварталах, прямо біля житлових будинків. Це прийом, пункт прийому вторсировини, який розташований за п'ять метрів від входу у житловий будинок. Це те, що наші з вами діти бачать кожного дня, коли ми їх ведемо, ведемо до дитячого садочку, до школи, те, що літні люди бачать, те, що бачить молодь, те, що відбувається біля всіх практично прийомів пункту вторсировини. От можемо побачити на фотографії, там якийсь мужчина тримає два шприці з наркотичною речовиною.
Мій депутатський запит і моя заява, я її направляю на київського міського голову Віталія Володимировича Кличка, на голів районів міста Києва з величезним проханням, з закликом від всіх киян розірвати договори оренди нежитлових приміщень комунальної власності в житлових кварталах з е, підприємствами, організаціями, які розміщують там пункти прийому вторинної сировини. Пункти прийому вторинної сировини є фактично першою ланкою промислового виробництва. Це не є приміщеннями громадського призначення, їм не місце у житлових кварталах. Тим більше, що ми бачимо, що такі просто, ну, речі відбуваються е, біля них. Цього не можна допускати у житлових кварталах. Я дуже дякую за можливість висловитися.
Дякую. Будь ласка, наступний пан Діденко. Готується пан Гончаров.
Дякую, Ярослав Діденко, Печерськ, Солідарність. Я хотів би продовжити тему і сказати мої звернення на ім'я мера Віталія Кличка із вимогами вжити дієвих заходів проти пограбування квартир, викрадення і взлому автомобілів в Києві. Ви знаєте, яка зараз складна ситуація в нашому рідному місті, і все ж таки кияни очікують від правоохоронних органів оперативного адекватного реагування. По Печерську майже в кожному дому відбулися ці Ч П, відбулися пограбування, тому прошу посилити всі організаційні заходи і реально практичні, які дійсно відчувала б громада, бо дійсно бомжі, нічого немає проти циган, але вчора на Рибальській пограбували жінку вісімдесят років, увірвались в квартиру, вдарили, і жінка просто, ну, не знає, що робити, до кого звертатися, боїться жити. Що відбувається зараз, незрозуміло. Друге, це щодо недопущення жорсткого поводження із тваринами на вулицях. Ви знаєте, фотографи в лапках з мавпи, попугаї, що відбувається, звідки ці животні в центрі міста, і все ж таки треба зберегти екологію. Я звертався щодо перекриття дороги на Круглоуніверситетській. Якщо можна зараз заступника, це звернення до Кличка, туди направити до людей, бо не зрозуміло, на яких підставах забудовується і прибудовується готель до пам'ятки архітектури. Лежачі поліцейські на Кловському узвозі тринадцять потребують люди. Призначення будівельної експертної комісії на Рибальській одинадцять, будинок розвалюється, хрущовка. Незрозумілий Smoke and Drive бар на Лаврській сорок чотири, який паркує автомобілі, і у дворі житлового будинку відбуваються і наркомани знайшли притулок, і, я вибачаюсь, секс в житлових під'їздах відбувається. Тому прошу звернути увагу на це і провести ремонтні роботи, прошу не заважати Самопоміч. Провести роботи на Грушевського дев'ять щодо ремонту під'їздів. Дякую за увагу.
Е, Дякую, пане Діденко. Будь ласка, пан Гончаров, готується пан Тесленко.